Президент Зеленський повідомив про обговорення з США часових рамок для гарантій безпеки. Йдеться про чотири ключові пункти, що відрізнятимуться від попередніх домовленостей. Перша гарантія – українська армія чисельністю вісімсот тисяч, фінансована за підтримки партнерів. Друга – членство України в Євросоюзі, що забезпечить економічні гарантії та доступ до ринків, а також військові програми. Третя – коаліція рішучих з тридцяти країн, яка гарантуватиме безпеку в небі, на землі та на морі. Четверта – юридичне зобов'язання від США, що потребує голосування Конгресу. Ці гарантії суттєво відрізнятимуться від Будапештського меморандуму чи Мінських угод. Обговорюється їхня тривалість з можливістю пролонгації. Також передбачається пакет стримування, включаючи зброю для українських захисників.